Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо нову гру грати під назвою Vlogger Go Viral. Но перед початком відео не забудьте підписуватись на мій телеграм-канал, він є в описі цього відео. Спочатку тут треба придумати собі ім'я, я напишу Serafim, ну, щоб тут пройти. Так і тут щось розказують, а ми це все прогортаємо. Я тут, а, я так поняв, тут треба набирати підписників. І думаю, зараз виберемо геймплей. І що тут треба робити? А, тут треба тапати, щоб отримати нових підписників. Ця гра в такому режимі, як на телефоні, то буде не повністю екран, а як в шорці. Ну, тут просто зараз ми вже дотапаємо. І ми це викладаємо. В нас є сорок підписників. Хочу в цьому відео вже дойти до тисячі підписників. Так, зараз тут поміняємо мову. А зараз ми, можливо, будемо брати котів. Думаю, що зараз візьмемо котів. І тут теж треба тапати. Тут вже п'ять хвилин. Ну, ми будемо. Ну, я бистро двома пальцями. Я там ще бачу, можна коментарі читати і лайк чи ні там класти, там де такий комп'ютер червоний знизу. І я так зрозумів, що ми тут ведемо стрім і нам лайки кидають. От ще нас осталася десь хвилина. Зараз ми вже дотапаємо. І я думаю, нам вже дадуть шістдесят чи сорок підписників, щоб ближче вже було до ста. Все, ми пройшли і зараз ми опубліковуємо, і нам скільки дають лайків? Плюс вісімдесят один і нас вже сто двадцять один підписник. Ой, нам скоро цю кішку дадуть. О, от тут коментарі є.
Там така є полоска, якщо заповнити її, то дадуть монетки. Ну, тут весело. Ну, і там, де зелене, тут круті коментарі. А якщо цей червоне, то вони погані. І от тут можна, я ще зараз ноутбук хочу прокачати, щоб було більше підписників. Вибираємо туризм. І тут аж тридцять хвилин. І я зараз, може, потрачу шість кристалів. Ну, бо це дуже довго. Ну, все, я потратив шість кристалів. І е, відео закінчилось, опубліковуємо. І їм не сподобалось, бо нема популярності. І плюс триста один підписник, у нас вже чотириста двадцять два підписника. І тут оп'ять коментарі, їх одинадцять. І нам дали монетки, ми закінчили, і нам вже п'ятсот одинадцять. Так, і ще три коментаря, два і один. І зараз ми ще одне відео. Ну, я думаю, що там буде вже більше годин. Ну, десь, думаю, одна година, може і півтора. Ну, бо це вже п'яте відео і того. Да, є вже ціла година, то ми будемо дивитися рекламу. Ми вже подивилися і зараз бистро, і ми вже закінчили. Бо це година, це десь треба десь, може, десять хвилин тапати. І тут оп'ять є коментарі. Зараз ми їх бистро прогортаємо.
О, і в нас вже є тисяча підписників, і вона вже у нас на главній сторінці. І ой, ми получаємо кішку. І в нас вже є тисячу підписників. Це добре. І я вже буду на цьому закінчувати. В цій серії ми е, опублікували чотири відео. В наступній серії ми теж будемо опубліковувати відео, десь може штучок п'ять. Було круто. Усім пока!